Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки, це нам дуже допоможе. Тож, розпочинаємо! Цей день сприятиме покращенню інтуїції. Можете помедитувати, щоб посилити свої здібності. Переглянувши всі невирішені справи, обов'язково знайдете найоптимальніший вихід із ситуації. Овен. Цього дня не можна в жодному разі тиснути на партнерів і нав'язувати їм свою думку. Вони мають самостійно робити висновки. Переходьте на правильне харчування. Швидкий фастфуд вам дуже шкодить. Увечері не варто шукати пригод, залишайтеся вдома. Телець. Астрологи радять тельцям більш шанобливо ставитися до своїх партнерів і почати приймати їхню думку. У роботі краще дотримуйтесь колективної думки, якщо в чомусь не впевнені, сміливо запитуйте. Гарний день для подорожі. Близнюки. Цього дня потрібно постаратися розсудливо поставитися до своїх витрат. Також у цей день вам пощастить у всьому, що пов'язане із коханням. Рак. Варто зайнятися побутом, можна починати генеральне прибирання в будинку. Увечері можна запросити друзів додому чи самим піти у гості. Не варто ставитись серйозно до претензій сторонніх людей. Лев. Не ігноруйте старих друзів. Можливо, вам доведеться до них звернутися за порадою чи допомогою. Вдало будуть складатися переговори та ділові бесіди, тому не відмовляйтеся від роботи. Діва. Сьогодні ваш розум працюватиме у правильному режимі. Не варто прислухатися до порад інших людей. Вони тільки зіб'ють вас з правильного шляху. Приймайте рішення самостійно. Терези. Не кажіть зайвого своїм близьким, якщо не хочете розпалити конфлікт. Цей день краще провести на природі, чудово розважить прогулянка у парку. Скорпіон. Сьогодні вирішуйте лише ті питання, які не потребують великих зусиль. З'явиться можливість романтичного знайомства. Відкладіть на інший день спілкування з родичами. Стрілець. День буде дуже плідним, якщо ви чітко складете собі план і дотримуватиметеся його та обов'язково закінчите всі справи вчасно. Не варто експериментувати з їжею, може підвести шлунок. Козеріг. Козерогам цього дня нічого не зможе зіпсувати настрій. Не забувайте про заходи профілактики застуди та грипу. Підкріплюйте імунітет корисними вітамінами. Водолій. Сьогодні потрібно зайнятися зміцненням свого здоров'я. Будь-які оздоровчі процедури підуть вам на користь, але не намагайтеся не доводити себе до виснаження. Будьте щирими з тими, хто дорожить вами. Риби. Цього дня варто більше відпочивати, тож не займайтеся нічим, крім релаксу. Піде на користь масаж чи похід у спа-салон. Увечері побалуйте себе ванною з піною та смачними фіточаями. Це зарядить потрібною енергією.
З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.